Віталій Баталій Шахів грає проти Ардашер. Узбекистан, рейтинг тисяча вісімсот двадцять. Якась чепуха. Чесне слово. Да, є в нього такий хід. Слон три може хоче зіграти. Ні, шах дати хоче. Ну, шах я розвиваюсь темпом. Це чотири. В цьому ідея. В цьому ідея. Так, тут під Е шість стану. Ну і добре. Яку туру куди? Питання на мільйон.
Так, сюди пішов, ти взяв, я взяв. Ти взяв, я взяв. Давай. Слон поки що в нього не грає, йому треба скидати пішака. Якщо розуміє, то добре. Якщо ні, то зараз в мене ще тут підуть тіпи. Ні, це лабудень якась. Sorry, звісно. Ну, фігуру я зараз поверну. І ще одну, мабуть, за пішаків заберу. Ще більше обмежив слона. Тобто просто є шість хід, слона повертаєш на блокадні поля. Але я все рівно буду йти. Ну ти тут якось блокуєш чорні поля. А так, от, ну як ти хочеш. Тут нема поля. Тут хіба ж? Тут напасти з'їсти пішака. Не оцінив суперник позицію. Що головне було? Мої прохідні пішаки. А в тебе? Слон не грає. Король. Короля довго вести, слона було б якось плюс-мінус. А це ж штани розривають. Чи це не штани? Це джинси. Ту-ту. Б два, тура Б два. Д два. Здався.
Чи ні? Чи тура де один зараз граєш? Б два тоді. Кінь, до речі, да, такий веселий. Тут пішак забрав у нього поле. Тут поля забраті, тут пішак. Не хоче робити. Чи не бачить, чи не. Ні. Це якийсь хід. Загадка. Туру віддавати це, звісно, переборчик. Ну і добре. Ну, давай ще піду. Ну, ще трішки. Давай так. Дякую. Ну, дома і кінь не грає, і всі не хочуть ходити. сімдесят сім на вісімдесят шість. Цікава партія. Так, це гамбіт, да, якийсь? Понціані. Дебют слона. Понціані гамбіт. Ну, це не сильніше, да, йому треба дати шах мені. Я, мабуть, пішаком. Ні. Добре, конем, якщо. Цим не можна. Цим конем. Ну да, це ж під боєм ж. І потім це шість. Все рівно щось не дуже веселий гамбіт вийшов. Якщо аналізувати, то ще гірше. Так, все розмінялось. Він витратив багато темпів на слона цього, походив їм скількись разів. І розміняв потім. У мене ферзь в центрі. Ну, в нього, правда, є такий ресурс, як кінь це три, да. Брати не можу, тому що ферзь втрачається. І от створили прохідного пішака. Можна сказати, в дебюті, тому що я ще не закінчив дебют. І він зробив багато проблем. А, кінь Е п'ять просто. Ферзь не під боєм. Ой. Кінь F три, ну да. Ще й тут проміжний удар.
Це нормально, ну не сильніше. Кінь це два все рівно можна було піти. А, ну да, ми ж можемо. Я щось думаю, я тут бачу, що я втрачаю туру, ну вона ми ж ферзь віде в нас. Треба так, да. Тому що ферзь зайде. До кінця треба рахувати варіанти. Шукати. Рахувати то добре, шукати треба ходити. Далі. Ну і так, добре все. Ще в мене є новий ферзь, ще ферзь іде.